Віра Іванівна дивилася на Тетяну з осудливим поглядом. От ти як навмисне це робиш? Ти ж знаєш, я не люблю такі тістечка. І що це за чай такий? Пити неможливо. Ти хоча б посоромилась, Тетяно, приходити з такими гостинцями. Мамо, але я від щирого серця, спробувала сказати Тетяна. Зараз вдома проблеми з грошима, зарплату майже не платять, постійно затримують, а тут ще й Софійка почала хворіти, стільки грошей на лікування пішло. Ну, тобі в цьому ніхто не винен. От моя Світланочка зовсім інша справа. У неї і робота гарна, і сім'я чудова. Брала приклад. А твій Богдан що, так і не знайшовся? Та я його й не шукала, зітхнула Тетяна. Пішов та й пішов. То що, тепер про це говорити? А де тато? Чому він не виходить? Він в магазин пішов, зараз буде. Не минуло і 5 хвилин, як у дворі почувся голос. І у кімнату увійшов Петро Васильович, батько Тетяни та чоловік Віри Іванівни. Побачивши доньку, він дуже зрадів, став її обіймати, дякувати за гостинці та увагу. Віра Іванівна незадоволено поглянула на них і промовила: «Ну, цього разу обійдетесь без мене, а я піду у квітник». Жінка вийшла, а Петро і Тетяна провели її поглядом. Ти, донечко, не звертай на неї уваги. Світланка ж від свого чоловіка пішла, він її застав там з кимось. От Вірка і переживає, а тут ще й хворіти почала. Та й за онука вона переживає. А що Віталік? Поцікавилась Тетяна. Та от якраз Віталік з батьком залишився. Парубкові 15 років, тепер між батьком і матір'ю вже може обирати. Тетяна покивала головою. От як не склалося в житті в неї самої, так і в її зведеної сестри Світлани. Тетяні було всього 5 років, коли Петро, залишившись вдівцем, вирішив одружитися на Вірі Іванівні, у якої також була дочка, правда, старша за Тетянку. Спочатку вони жили непогано. Віра не ображала свою названу доньку, а Петро взагалі не робив жодних відмінностей між дівчатками. Зате потім, коли вони обидві виросли і вийшли заміж, Віру Іванівну нібито підмінили. А може, це просто старість була? У своїй доньці вона просто душі не чула, любила і любила свого рідного онука Віталія. Світланка, яка жила в іншій області, рідко приїздила до матері в гості, але зате, коли з'являлася, привозила багаті подарунки і розповідала, як добре вона живе у достатку та спокої.
А от Тетянка інша справа. Вона жила неподалік від батьківського села, містечку. Була заміжня за звичайного таксиста, не була багатою і до того ж довго не могла завагітніти. Чоловік її Богдан почав гуляти направо і наліво і звинувачував дружину у бездітності. Якось ввечері він зібрав свої речі і сказав, що йде до іншої. «Йди і до нас більше не повертайся», – сказала Тетяна. «А що таке?» «Я вагітна, дитину чекаю, але не думаю, що я буду просити у тебе залишитись. На жаль, розбиту чашку не склеїти, а тому йди. Дитину я й без тебе виховаю». Богдан пішов, і тільки один раз він прийшов додому, щоб дізнатись, кого народила Тетяна. Дізнавшись, що в нього народилася донечка, він подивився на маленьку і хмикнув. Дівка? Угу. А був би хлопець, була б інша справа. Як назвала? Софійка. Ось як, Софійка, сказав Богдан і пішов. Більше Тетяна його не бачила. Вона продовжувала навідуватись до батька і до Віри Іванівни, яку з дитинства вона звикла називати матір'ю. Привозила прості подарунки, залишалась на вихідні, допомагала на городі, по господарству. І Софійці також подобалось в селі. Дідусь охоче грався з онукою, і тільки Віра Іванівна ходила по дому незадоволена. Вона не раділа цим гостям. Минуло 10 років, і після довгої хвороби не стало Петра Васильовича. Довго сумували Тетянка і Софійка, жаліючи батька і дідуся. Віра Іванівна відтоді дуже змінилась. Вона дуже любила, коли до неї приїздив Віталій, і просто на дух не могла перенести, коли приїздила Тетяна. З часом Тетяна до цього звикла і бувала в селі тільки для того, щоб навідати могилу батька і прибрати там. Вона дуже рідко заходила до мами, але від неї вона дізналася, що Світлана поїхала за кордон, тепер живе в Італії і не планує повертатися додому. А Віталік став окремо жити від батька, адже той одружився з молодою жінкою, і хлопець не зміг знайти з нею спільну мову. «Бідний мій онучок», – кивала головою Віра Іванівна. «Ох, а він такий в мене добрий, ласкавий. Приїжджав нещодавно, казав, що хоче одружитися. Добре, Тетяно, їдь додому, ніколи мені з тобою сидіти, та й втомилася я, голова боліти починає». «Мамо», – запитала Тетяна, – «може тобі ліки купити?» «Та не потрібно мені нічого», – сердито відповіла жінка. «Ох, яка ти, кажу тобі, їдь, мені не треба нічого».
І коли тільки не приїжджав Віталій, бабуся говорила одне й те саме: «О, мій дорогий внук, як я за тобою скучала!» Вона метушилася навколо нього. «Який ти в мене красень став! Надивитись на тебе не можу. А як та мама? Не дзвонить?» «Та ні, бабусю, не дзвонить. Я ж до тебе поговорити приїхав, мені твоя допомога потрібна». «Яка, онучку? Ти в мене один єдиний». Віра Іванівна мало не розчулилась. «Ти мій найулюбленіший, найрідніший чоловік», – почав хлопець, обіймаючи її. «Ти ж знаєш, як я тебе люблю». «Ох, рідний мій, ох, мій хороший», – знову почала вона. Але Віталій якось відсторонився. «Бабусю, а продамо твій будинок, купимо тобі квартиру в місті, я одружусь, ми будемо жити разом, а я за тобою буду доглядати, і ти ні в чому не матимеш потреби. І мені важко сюди їздити до тебе, а я так за тебе хвилююся, не сплю вночі. Думаю, а раптом щось трапиться. А ти так далеко від мене. Ох, внучку, може, не треба продавати, засумнівалась Віра Іванівна. Переїжджай сюди з дружиною і живіть разом зі мною. Нам разом добре буде. Та ти що, бабусю, куди ж сюди? Та тут нічого немає. Звідси тікати треба, а не жити, повір мені. І Віра Іванівна повірила. Звісно, не одразу вона піддалася на вмовляння онука. Але минув місяць, потім ще один, і старенька таки погодилась на продаж будинку. Якось у село приїхала Софійка. Мама попросила її зайти до бабусі і передати ліки та продукти. На подив Тетяни, Софійка зателефонувала їй і сказала, що бабуся там більше не живе. Як не живе? Ти нічого не плутаєш? Та ні, звісно, мамо, бабуся продала будинок і кудись поїхала. І багато часу довелося витратити Тетяні, щоб дізнатися, що ж трапилось насправді. Але слід Віри Іванівни нібито справді зник. Минуло кілька місяців. Якось Тетяні зателефонував хтось із незнайомого номера. Вона відповіла і почула чоловічий голос. «Доброго дня! Це ви, Тетяна Петрівна?» «Так, а ви хто?» «Я Олег Андрійович, лікар 15-ї лікарні. Ви знаєте Віру Іванівну?» І чоловік назвав її прізвище та рік народження. «Звісно, це моя мама. А де вона і що з нею?» – запитала Тетяна. В лікарні. Олег Андрійович пояснив, що трапилось. Вона випила занадто багато таблеток. Не хвилюйтеся, зараз її життю нічого не загрожує. Але ви ж розумієте, все-таки вік і вона каже, що немає де жити. А де ваша лікарня? Запитала Тетяна. Я зараз буду.
Виявилось, що це в сусідньому містечку, і тільки через 2 години Тетяна увійшла в палату, де на старенькому ліжку лежала виснажена і худа Віра Іванівна. «Мамо, я так довго тебе шукала», – сказала Тетяна, підійшовши і сівши біля мами. Вона чекала почути звичні грубі слова, але стара жінка раптом взяла її за руку і почала плакати. «Пробач мене», – сказала вона, – «я винна перед тобою. Добре, хоч перед смертю встигну попросити у тебе пробачення. Знаєш, я тебе люблю і не дозволю, щоб ти страждала, донечко». Вперше Віра так назвала свою нерідну доньку. Якби ти тільки знала, як я страждала. Віталій змусив мене продати будинок, обіцяв мені золоті гори, а сам поселив мене бозна де. Спочатку переїздив, брав у мене пенсію, а потім взагалі зник, коли я попросила забрати його, щоб він мене забрав звідти. Ну, мамо, ми зі всім пораємось. У нас все буде добре. А ми з Софійкою вже тобі кімнату виділили. Звісно, ми якось помістимось, і нам буде разом добре. А тобі потрібен спокій, матусю. Я от приїхала, а Софійка порядок наводить, щоб тобі було добре. Якось проживемо. Віра Іванівна підвелася, обійняла Тетяну, і тут вони разом почали плакати. Але Віра підняла голову і посміхнулася. А знаєш, чого мені дуже хочеться? Тістечок, які ти завжди мені привозила. Вони такі смачні. А купиш мені ще? Та скільки завгодно, матусю, засміялася Тетяна. Тільки я їх не купляю, я сама печу. Віра Іванівна щасливо зітхнула і знову обійняла Тетяну. Тільки тепер вона зрозуміла, як несправедливо вчиняла стосовно цієї доброї жінки, яка вміє не тільки любити, але й пробачати.